Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо про науку Ісуса Христа. Основа новозаповітнього вчення Господа Ісуса Христа описана у п'ятому, шостому і сьомому розділах Євангелії від Матвія, де описана нагірна проповідь Ісуса Христа. Саме п'ятий, шостий і сьомий розділи Євангелії від Матвія повинна добре знати та виконувати кожна віруюча людина. Розпочинається нагірна Христова проповідь з Господньої науки про те, хто є блаженний в Божих очах. Далі, читаючи цих даних три розділи, ми бачимо те, яку людинолюбну науку приніс Христос. Зокрема, ми тут бачимо таку Христову науку і такі Христові слова. Ви чули, що було стародавнім наказане: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже рака, тобто ледащо, нікчемний, блазень, виродок, пустий, підпадає Верховному судові. А хто скаже дурний, підпадає геєнні огненній. І далі Христос навчає швидко і негайно примирятися. Далі ми читаємо таку Христову науку, де так говорить Господь Ісус Христос. Я вам кажу, не клястися зовсім. Ви чули, що сказано око за око і зуб за зуба. А я вам кажу, не противитись злому.
І коли вдарить тебе хто у праву щоку твою, підстав йому й другу. Любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути дітьми Отця Небесного. Далі Христос навчає нас про щирість перед Богом та про відсутність лицемірства. А саме, так говорить Господь: стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, щоб бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Небесного Отця. Як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня. А Отець Небесний, який бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати й молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. А ти, коли молишся, увійди до своєї кімнати, зачини свої двері і помолися Отцеві Небесному в тайні. А Отець Небесний, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Дорогі слухачі, пропоную усім нам уважно, самостійно прочитати п'ятий, шостий, сьомий розділи Євангелії від Матвія. Адже саме тут є основа новозаповітнього Христового вчення. Амінь.